Слава Україні!
Героям слава!
З нами Роман Фармагей, гравець команди «Самець». Якою була гра для вашої команди сьогодні? Як вона виглядала з вашої позиції?
З нашої позиції виглядало так, як ми не дограли свої моменти, десь команда нас переборола в фізичному плані. Трошки молодих гравців нам треба підтренувати, і може з наступного року ми покажемо кращий результат.
Проаналізувавши зіграні матчі, які б з них ви виділили з кращого боку, а які, можливо, хотілося б зіграти краще?
Ну, зіграти краще хотіли з командою Косово. Ну, з усіма командами захотіли зіграти би краще, бо це ми всі матчі програли і, ну, всі показали хороший результат, але десь не використали свої моменти, десь фізичної сили не хватило і так програли всі ігри ми.
Хто з футболістів упродовж сезону показав себе з кращого боку, а від кого очікувалося більшої результативності?
Ну, з кращого боку показався, так як Кордуполь Роман, Тарас Плесюк можна виділити. Чуть-чуть я сподівався, що Кінделевич Роман буде сильніше грати, але як є, так є, так складалася гра.